Є речі, які приваблюють багатьох людей інтуїтивно. Наприклад, каміння. Здавалося б, на планеті Земля є безліч різних речовин. Що ж може бути привабливого в камені? Можливо, якісь внутрішні візерунки притягують. Ну, гадаю, візерунки можна розглядити будь-де, навіть у глині. Але коли вони впресовані в маленький, важкенький камінець, чи не заслуговують це на увагу? А якщо навіть візерунків на ньому немає, проте сам по собі він дуже щільний, а відтак і гладенький, важкий і невеликий, то все одно ніби притягує до себе. Чому? Можливо, тому, що такі камені колись були дуже корисними інструментами на зорі людства. З них виготовляли знаряддя та допоміжні пристрої, щоб заощаджувати власну енергію, ну, скажімо, під час приготування їжі, чи добувати її енергію, ну, скажімо, як здобич. Таким чином, речовина, яка має більшу масу завдяки високій щільності, а як відомо із фізики, маса є еквівалентом енергії, допомагала людям заощаджувати та отримувати найпростіше джерело енергії для життя з самого початку розвитку людства. Ба більше, ця закономірність стосується не лише каміння, а й металів. Суть у тому, що енергія концентрується в речовині, що займає якомога менше простору. Може звучати складно, проте фактично цілісна масивна речовина – це концентрована енергія, здатна притягувати до себе всі її види. У космосі, наприклад, такими об'єктами є чорні дири, найменші точки простору, що володіють гігантською масою. Їхня енергія настільки потужна, що навіть світло не може вирватися з чорної дири. Ба більше, навколо чорних дір обертаються галактики. На вашій планеті діють ті ж самі закони енергії, що й у Всесвіті. Масивні, цільні об'єкти притягують до себе енергію. Це може бути величезний щільний валун, який варто лише побачити, так і кортить торкнутися його долонями, бо він наче притягує і вас самих. А може бути невеликий, зате щільний камінь, що акумулює менше енергії, але натомість завжди перебуває з вами у вигляді прикраси на шиї. Таке каміння допомагає залучити енергію для дітонародження, тобто налагодити особисте життя, та енергію для життєзабезпечення, інакше кажучи, стимулювати розвиток кар'єри і поліпшення фінансового становища. Отже, найщільніше каміння в ювелірній справі – це циркон, не плутайте його з цирконієм чи фіанітом, гранат, рубіни і сапфіри або корунд. Але лише натуральне, а не синтетичне каміння справді магнітить енергію до себе. Якщо воно додатково ограноване в найщільніші природні метали, платину чи золото, то ефект посилюється ще більше. Також пам'ятайте, що з плином часу різні види енергії починають взаємодіяти між собою, тож ваша прикраса з таким щільним каменем діє ефективніше, що довше ви її носите.